Розглянемо ось таку задачу на швидкість. Користувач вводить з клавіатури одне ціле число – швидкість руху авто. Програма має вивести на екран повідомлення про те, на яку передачу варто переключитися, мова йде про авто з механічною коробкою передач. Якщо швидкість від 0 до 25 км за годину включно, то вам потрібно переключитися на першу передачу. Інакше, якщо від 25 до 40 км на годину включно, то вам необхідно переключитися на другу передачу. Інакше, якщо від 40 до 60 км на годину включно, вам необхідно переключитися на третю передачу. Інакше, якщо від 60 до 90 км на годину включно, то вам необхідно переключитись на четверту передачу. Інакше, якщо більше 90 км на годину, вам необхідно переключитися на п'яту передачу. Спробуємо реалізувати цю задачу за допомогою Python. Для початку створюємо новий файл. Далі нам необхідно ввести швидкість автомобіля, щоб користувач вводив її з клавіатури. Для цього ми використовуємо змінну v, якій присвоїмо значення int, тобто цілочисловий тип, input, і можемо вивести повідомлення на екран «Введіть швидкість руху авто». Далі нам необхідно використати умову, за якої задача буде вирішуватися в залежності від того, яка швидкість буде введена. Для цього використовуємо умовний оператор if. Далі нам необхідно використати умову. Якщо швидкість, тобто змінна v, більша за 0, але нам необхідно використати оператор AND, який дозволяє нам зрівняти дві умови. Швидкість більша за 0, але швидкість менша дорівнює 25. Тому використовуємо оператор AND. Швидкість менше дорівнює 25. Далі команди, які будуть виконуватися. Буде виводитись на екран повідомлення «Вам необхідно переключитися на першу передачу». Для цього використовуємо оператор print. Далі нам необхідно також застосувати умову, якщо швидкість буде більша за 25, але менша за 40. Для цього використовуємо оператор elif. Обов'язково забираємо відступ, тому що наступна дія буде відбуватися вже за наступною умовою. Тому використовуємо оператор elif.
І тепер, якщо швидкість більша за 25 і використовуємо оператор AND, менше дорівнює 40. Не забуваємо про двокрапку. Далі пишемо дію, яка буде виконуватися. Нам необхідно переключитися на другу передачу. Далі. Знову, нам необхідно записати умову, якщо швидкість буде більша за 40, але менше дорівнює 60. Знову використовуємо оператор elif. Використовуємо оператор AND. За такої умови нам необхідно переключитися на третю передачу. Далі нам необхідно записати умову, за якої необхідно переключитися на четверту передачу. Тому знову використовуємо оператор elif, швидкість більше за 60 і використовуємо оператор AND, швидкість менше дорівнює 90. Не забуваємо про двокрапку. За такої умови нам необхідно переключитися на четверту передачу. І остання умова, оскільки ми будемо переключитись на п'яту передачу за умови, що швидкість більше 90, тому ми просто пишемо elif і умова, яка буде виконуватися. Швидкість більша за 90. Нам необхідно переключитися на п'яту передачу. Перевіримо, чи правильно спрацьовує програма. Введемо швидкість руху 70. Нам необхідно переключитися на четверту задачу. Відповідь правильна.